І повертаємося ми до нашого ефіру. Е, у нас відбулася заміна. Е, Діма е, Третяк повернеться до нашої студії трошечки згодом. Пес ходив гуляти, поки слухав пісню.
Я тобі навіть тепер зізнаюся, зізнаюся, яким чином я бусифікувалася. Справа в тому, що у нас ніколи не було такої диспозиції в цьому бусі, щоб тут сиділи три жінки, і, власне, оце ми можемо і відсвяткувати бурними аплодисментами. Навіть вони на сто. Супер, супер. Клас, привіт! З нами, з нами сьогодні неймовірної енергії взагалі людина, я не знаю, як ти виживаєш, програмна директорка Букфоруму Львівського Софія Челяк.
Привіт. Софія Челяк, хто?
Е, ні, ти знаєш, ти Софія Челяк.
Яка не любить, що її називають Соня, але це не ми робили, це пісня лінії Маннергейма, так називалася все.
Ну, ну, да, ну, не ви, не, не ви жали на кнопку.
Ми не винні.
Ні.
Ні, ну на кнопку дійсно я
<laughs>
Е,
натискала, але не ми написали цей трек, а чудовий, чудовий харківський гурт.
я заборсалася не на твоєму імені, а на тому, що я, чесно кажучи, вже не можу порахувати, який по рахунку це букфорум.
Мій особистий чи загалом?
Загалом, загалом.
Загалом це тридцять перший, тридцять перший.
тридцять перший. Це неймовірно. Це майже скільки років незалежності, стільки, стільки існує цей проєкт. Знаєш, я недавно згадувала мій перший букфорум, це був дві тисячі дев'ятий, певно, рік, якщо я не помиляюся. І от е, спогад, е, який є у мене в голові, це така історія, яка вже сьогодні неможлива. Ми ходили на подію з, з Петром Вайлем в львівському російськомовному клубі. І от ти знаєш, це так фантастично, що зараз це, да, ти не можеш в це повірити.
Я, знаєш, от мені харківці розказують, що у Львові був російськомовний клуб.
Е, да, в це дуже зараз важко повірити, це страшенно, страшенно кайфово, що настільки, настільки радикально взагалі міняється контент і контекст. А, а до речі, давай трошечки про контент, про події, які, якими наповнена ця програма. Ми отако е, подивилися.
Іванка поривалася всю її перерахувати вже, ну, або якісь основні, основні точки.
Ні, ну всю, всю неможливо, тому що якась...
Але я сказала, що ми зробимо це вже поруч з тобою, бо будемо в тебе уточнювати і розпитувати.
Мене страшенно тішить така неймовірна увага до, я би сказала, постколонізаційного дискурсу, постімперського. Дуже багато подій, які спрямовані на, власне, таке переосмислення е, і нашої спадщини, і нашого майбутнього. Е, скажи мені, з якими темами, да, в цьому, в цьому дискурсі ви тут працюєте, як взагалі формувалося?
І взагалі, чому ми з цим працюємо? Та? Ну, тобто, е, я оце фокусна тема фестивалю «Сила спільнодії». Е, і Постколоніальний дискурс, ми його ввели в нашу програму дуже чітко. Так, ну, колись воно було, але воно перескакувало якісь презентації. Та, скажімо, Соломія Павличко мала заходи на форумі і про це говорила, Забужко про це говорила. Так, але воно не було, ну, тобто і ми самі в соціумі так не окреслювали це як напрям нашого суспільного діалогу. А тут це все змінюється, так, ми включаємо однозначно ж постколоніальний дискурс в нашу програму. Два роки ми про це говорили, в двадцять другому, двадцять третьому році. В двадцять другому ми взагалі робили дискусію, де, ну, де ставили питання руба. А ми взагалі тут, ну, а існує постколоніальна солідарність, наприклад, чи підтримають нас люди з Колумбії. І в нас не було на той момент відповіді. Так, після того ми почали їздити в країни глобального півдня, возити українських авторів і зрозуміли, що почують. Але минулого року, цього року я була в Великій Британії, і до мене підходили так автори, які вже знали про форум через Hay Festival, тобто якось навіть ідентифікували моє обличчя, і вони одразу починали історію, типу, так, ну, тобто ми там не розуміли, але тут ви відкрили цю постколоніальну дискусію, і ми, тобто, там от на цих, на цих, на цих пунктах ми так погоджуємося, і ми тепер розуміємо, чому Росія на вас напала. І...
Слухай, це страшенно, страшенно цікаво. Справа в тому, що от за годину перед тобою на цьому самому місці сидів ваш гість, фантастична людина, професор Мирослав Шкандрій, і ми з ним, зокрема, говорили якраз що про цю таку постколоніальну солідарність. Я тут трошки проанонсую цю розмову, яка скоро у нас з'явиться. Ми говорили з ним, зокрема, про те, як корінні народи Америк можуть підтримувати Україну в цій боротьбі. І про те, що інколи, інколи ми не до кінця одне одного розуміємо, та і для корінних народів наша постколонізаційна історія часто є незрозумілою, тому що, ну, come on, ребята, ви ж білі, і там білі, і що тут відбувається, але водночас, що це оці от...
Ну і рабства в нас нібито не було, та.
Ха-ха-ха,
Е,
Ага.
було, було!
Отож.
І, і, да, і, власне, про це у пана Мирослава теж подія на форумі, та про кріпосне право, про, власне, те, як ми з цим е, працюємо, е, і про те, як оці вчорашні мовчазні, вчорашні непочуті можуть, можуть посилювати голоси одне одного.
Угу.
І, ти знаєш, я страшенно не люблю вираз «глобальний південь», бо це така уніфікація голосу, да? Це нібито це якийсь такий масив і моноліт, а що, ну, це, це неправда, це мільйони, мільярди дуже різних історій. Але поза тим, я знаю, що е, і Букфорум, і ти особисто, що ви дуже багато працюєте з країнами, е, скажімо, Мезоамерики. Е, от про що це для тебе і е, яких досвідів ти набираєшся?
Я так трошки, я так зафіксуємо твоє питання, я піду трошки здалеку. Вчора, ну, форум ще прекрасний тим, минулого року мені було дуже складно, я не брала в цьому участь, але він прекрасний тим, що ми формуємо якусь таку спільноту авторів, так, і потім вечорами ми сидимо і говоримо багато.
А, і вчора один з наших гостей, Террел Джермайн Стар, який є темношкірим, він є black activist. А з такого доволі, наскільки я вихопила з розмови, доволі такого стандартизованого в фільмах походження, тобто з маленького міста, з такої там не дуже багатої родини. І він розповідав про те, каже, в Україні ніхто мені не поставив, а він, власне, фокусується на Центрально-Східній Європі. Тобто це його фокус як журналіста, він covering war, тобто висвітлює, що відбувається, і висвітлює війну Росії проти України. І він каже, знаєш, у мене е, ніхто з українських е, людей не запитав мене, чому ти темношкірий тут сидиш і чому ти до нас приїжджаєш. Каже, натомість в Америці в мене було стільки питань, чому ти темношкірий займаєшся е, Центрально-Східною Європою. Тобто е, він розповідав, що існує ще навіть прерогатива білих е, висвітлювати події, які тут відбуваються. І це дуже цікавий аспект, взагалі, який ми самі не розуміли. Якщо ми говоримо глобально про е, ту саму Америку, то бачиш, тут є ще оцей контекст, який дуже цікавий внутрішній расизм, який впливає, зокрема, на висвітлення подій в Україні і на глобально, так? А якщо ми говоримо про різні країни, у нас був досвід, наприклад, Колумбії. Ми їхали туди, як в країну, де досі існує Спутник, де досі існує Р Т, існують пов'язаності е, з Росією, е, так, через там мафіозні процеси в країні. Але в них була солідарність до нас побудована на близькості збройного конфлікту, який відбувався в їхній країні. В Гані, наприклад, там виступала Катя Калитко. Вона каже, я була вражена, тобто я теж думала, що там є Росія, яка дуже активно, а, активно є активним рупором. Але, каже, люди мене питали банальні питання, і в них не було думки щодо цього. Вони просто про нас не знають. Так, можливо, тобто ми самі не до кінця є солідарними. Тобто в цьому питання. Тобто якби ми знали краще ці регіони, якби ми будували з ними контакти, а не думали, ну, нам, нам, нам треба співпрацювати з багатою Європою, багатою Америкою, ну, може, Китай, бо там теж трошки багато. Та, то тоді, можливо, би і підтримка була інакша, і голосування в ООН було інакше, так, і якось по-іншому це все відбувалося. Але наше завдання зараз, і, зокрема, що ми робимо на форумі, тобто ми говоримо, наприклад, зараз у нас буде сьогодні, здається, якщо я не помиляюся, дискусія про вибори у світі. Так, взагалі ми цю фокусну тему, тобто я підійшла до колег з Хею і кажу, слухайте, а що происходит? Бо я знаю, що відбувається е, в Україні, я знаю, по яких е, взагалі м- м- селах так рухається фронт. А що відбувається в світі? І виявило, ну, тобто, і колеги, я дуже їм вдячна за те, що вони розуміють, так, те, що ми не можемо до кінця всього читати, і розуміти, і бачити, вони брифують. Тобто, значить, зверни увагу туди, туди і туди. Цьогоріч це дуже вагомий рік виборів, і ми говоримо дуже багато про вибори, наприклад, в Британії ми говорили, чи вибори в Америці.
Ну, США, та, зрозуміло.
Та. А, скажімо, вибори в Мексиці.
Це найбільша країна, найбагатша країна регіону, де зараз прийшла тоталітарна лідерка. І ситуація в Мексиці в рази погіршилася. Тобто Лідія Кача, яка наша учасниця, ми вчора теж з нею розмовляли, вона каже, мені щодня приходить сотні запитів про те, що викрадені люди, про те, що тобто, хтось пропадає, когось арештовують. І, але ця країна має голос, їхні медіа мають шалений голос, і нам треба розуміти і підтримувати їх, і натомість ми будемо отримувати підтримку. Чи, скажімо, будемо говорити зараз про Нігерію, що ми знаємо про Нігерію? А це найбагатша країна Африки. Це здоров... це, тобто, фактично одна з провідних країн цілого регіону, з якою ми теж не контактували, а в них цьогоріч теж вибори. Ось, і, ну, тобто, ми на форумі, слава Богу, ми стараємося і маємо можливість залучати людей, які показуватимуть Україні за такий бриф короткий, що відбувається в світі, бо солідарність має працювати в два боки.
Солідарність.
Для тих, можна я тільки технічне одне питання, для тих, хто не встигає на ці дискусії, не потрапляє на них фізично, чи буде це онлайн потім, щоб передивитися, бо ну, там, цей ефір вийде сьогодні, але трошечки згодом, там люди не, може, десь не встигнуть на цю дискусію, а мати оцю якусь рамку, принаймні, розуміння, та, що в світі відбувається, ну, це, направду, корисно. Будете викладати в себе в соцмережах?
Воно вже викладається, тобто у нас всі події відбуваються і на головній сцені, та, бо в нас сто п'ятдесят подій, є такі події, які тільки тут і зараз, але, як правило, це партнерські події і презентаційні події. Але ті події, якщо ви зайдете на наш сайт bookforum точка ю а, ті події, які є на Пороховій вежі, вони всі транслюються. Зразу на сайті є лінки, якщо ви маєте бажання ходити на YouTube, там можна зайти. Але більше того, ми всі події перекладаємо англійською. І всі вони виходять в трансляції на, на, на сайті наших партнерів Hay Festival, і ще й плюс з іспанськими субтитрами.
Угу.
Слухай, страшенно, страшенно вдячні за це. Я уявляю, яка це титанічна робота, але це страшенно важливо, власне, для подолання цього взаємного незнання. Е, ти от говорила про цю якби солідарність, яка має не бути, бути не тільки дієвою, а працювати в обидва боки. Ми про це дуже багато говоримо. От, скажімо, там минулоріч на Конгресі культури у Львові у мене була подія, в якій, власне, я таки артикулювала, що це регіони взаємного незнання. Та? І я би тут, ти згадала Мексику, а я би трошки в географії ближче підібралася. Знаєш, є така парадоксальна річ, от, скажімо, Чорне море є, та, а Чорноморського регіону як ословленого концепту, проговореного концепту немає. Ми говоримо про Балкани, про Середземноморський регіон, про Північно-Атлантичний регіон і таке інше. А оце отут от під боком відбувається, да? Дуже різні країни з дуже часто такою подібною історичною долею, з цим попаданням постійним в таку петлю тоталітарних режимів, да, відживленням, реновацією. І здавалося би, якраз отут оця солідарність мала би бути дуже дієвою, дуже, ну, потужно випрацьовуватися, але поки що це видається за такий дуже початок тільки розмови. Скажи мені, чи є у вас от автори, власне, з цього Чорноморського регіону, автори, дослідники, дослідниці, мислителі, мислительки, як ви з цим працюєте?
Ми працюємо, тобто я зараз буду така, як це, що воно не дуже Нам є деякі речі, які не дуже нам виходять. Так? Ну, наприклад, щороку ми контактуємо, скажімо, з авторами з Грузії чи з авторами з Туреччини, чи з Румунії, до речі, менше. І це мій, мій провтик. Так, і якось щороку, наприклад, один з авторів минулого року так застряг, що він до нас не доїхав. Та, тому що до Грузії з Україною зараз, ну, з цими країнами зараз доволі складне сполучення ще, зокрема, через Росію під боком. Але, наприклад, в Грузії ми в контакті з авторами, вони переживають насправді дуже складні часи, які схожі на наші часи, коли за правління Януковича. Тобто я, спілкуючись з людьми з культури, з авторами, я просто бачу той самісінький смуток, який ми переживали в дванадцятому-тринадцятому році. Тобто вони всі хочуть покидати країну. І за їхніми словами, найгірша річ, яка відбувається, це російські, умовно, біженці, назвемо їх так, ті люди, які перетнули кордон, поселилися в Грузії, вони,
Ну, мало того, вони просто ринок нерухомості їм зовсім змінили.
вони мають право на отримання громадянства, а цьогоріч в них теж вибори. В них вибори, вони будуть голосувати.
А, тобто вони ще й будуть голосувати.
Якщо вони їдуть на дільниці, вони можуть голосувати, да.
Катастрофічна абсолютно, абсолютно ситуація. Знаєш, я коли була в Грузії теж минулоріч, я за цим спостерігала з жахом, тому що, е, ребята, ви окупону-, окупували четверту країну, частину цієї країни, і ви дозволяєте собі туди приїжджати і жити, і відпочивати, і таке інше. Але,
Скаржитись на сервіс і казати, що грузини щось ще не так роблять.
але ти знаєш, насправді, ми тут не про грузин, але раз уже зачепилися, вони там себе так от тихенько поводять.
Угу.
Тихенько? Угу.
Тихенько, от все так, бо знають, бо знають, що може прилетіти.
Угу.
Е, я би, знаєш, на завершення зараз в інший бік географії пішла, е, пішла би в нашу українську географію і на наш схід, бо ми, власне, самі зі Сходу. І ти досить багато приїжджаєш і приїжджала на Донеччину, на Харківщину з проектами і своїми, і Pen Ukraine. Е, то розкажи мені про це трошечки, е, я, е, б-, п-, про ці досвіди, да, про...
Тобто ми тут зараз живемо в такому красивому і більш-менш безпечному Львові. Е, і тобто я тут перебуваю майже найбільшу кількість часу. Але, наприклад, от я це так анонсую, і якщо от, е, колеги мені скажуть, що не можна було цього анонсувати, я перепрошую одразу, але я дуже хотіла потрапити на резиденцію слова, і, здається, найближчим часом я буду в Харкові саме тому, що для мене особисто Харків, ну, в мене така, ну, я так просторічно скажу, це місце, де над яким е, розпиляли якусь енергію. Тобто ти приїж... я приїжджаю до Харкова постійно і бачу якісь такі неймовірні процеси культурні, тобто робляться вистави, тобто вистави, на яких неможливо купити квитки. І пані Оксана Забужко про Калинову сопілку робить пост з додатковим анонсом. Так, а що робить літературний музей, що роблять е, митці та мисткині, діячі та дієвиці, так, ну просто Це неймовірно, так? Я розумію загроженість міста, е, що може лякати, але з іншого боку, ось ця якась нова харківська хвиля, яка зараз відбувається, переосмислення міста, себе, простору, е, нові формати, це так манить. Тобто, живучи тут, у Львові, я е, ну, тягнуся до Харкова і до Сходу, тому що там щось абсолютно нове. І плюс е, в моєму особистому е, розумі повномасштабна війна е, абсолютно забрала ці все ж таки рештки радянської, ну, не радянської, російської пропаганди, яка стикала регіони лобами і говорила про багатий Донбас на заході і зажратий захід на, на Донеччині і взагалі на Сході. Так, і в мене це повністю зникло, і ти бачиш, що ну, там свої люди, так, попри те, як би нам хотілося, хотіли транслювати, ти бачиш, що там робиться, і ти бачиш, як там роз, робиться українська культура. І я дуже вболіваю за вас і, ну, хочу бути, ну, я не буду частиною цього, бо треба час, щоб місто тебе прийняло, але бути дотичною до цього мені дуже тішить мене ця думка.
Ну, як мінімум, тебе чекатимуть в ефірі Радіо Хартія вже з твоїми харківськими досвідами. Я думаю, так, забронювали.
Забронювала. Дякую тобі страшенно. І насправді я сподіваюся, що в Харкові також от-от відбудеться якийсь літературний фестиваль великий. І таким чином ми ще більше якось зшиємося, познайомимося і таке інше.
Там. Запрошуйте, а ми готові, ми готові допомагати з великим літературним фестивалем, контактами, трансляцією.
І дякую тобі за цю титанічну роботу, за цей форум, за ваші зусилля. І, ну, власне, друзі, ми тут іще два дні і маємо розкіш говорити з страшенно цікавими людьми, за що вам теж велика подяка. Дякуємо.
Так,
Це була Софія Челяк, програмна директорка Lviv BookForum. Дякую.
Дякую вам. І я така рада, що ви доїхали і тут.